Тепер ми говоримо про рядки. Рядок в Python – це послідовність символів у лапках. Ми можемо використовувати одинарні лапки чи подвійні. Рядки – це незмінний упорядкований тип даних. Упорядковано означає, що якщо ви написали якийсь текст, після того, як ви створили рядок, символи, які ви написали, залишаються в тому самому порядку, в якому ви їх написали. Ну, це те, що ви очікуєте від тексту, тому нічого дивного тут немає. Другий момент – це те, що рядки – це незмінний тип даних. Тобто ви не можете змінити у вихідному рядку один символ, але ви можете змінити один символ і отримати новий рядок. Це може бути трохи дивним, і в інших мовах програмування насправді рядки можуть бути змінними. Тобто це саме особливість Python. Ця особливість впливає на роботу з рядками таким чином, що коли ви використовуєте якийсь метод, який відозмінює якось рядок, наприклад, змінює регістр чи замінює якийсь символ в рядку, ви отримуєте завжди новий рядок. Ви можете створювати рядки в одинарних та подвійних лапках. Для Python цей символ означає тільки початок та кінець рядку, тому йому абсолютно все одно, який ви використовуєте символ. Головне, що ви починаєте і закінчуєте тими самими лапками. Рядки – це той тип даних, який використовується постійно. Це будуть команди, які ви відправляєте на обладнання. Це буде відповідь з обладнання, яке ви отримуєте, якийсь вивід команди, це теж буде рядок. Також рядки – це той тип даних, який ви будете використовувати, коли у вас немає окремого типу даних для якихось даних. Наприклад, у вас є MAC-адреса. Як її записати в Python? Найпростіший варіант – це записати MAC-адресу як рядок. Ще один такий приклад може бути якесь посилання кудись. Ви також записуєте посилання як рядок. Тобто ви будете використовувати рядки для зберігання тексту та якихось довільних даних, для яких Python не має просто окремого типу даних. У рядку в Python ви можете писати будь-які символи будь-якої мови, і насправді ви можете писати дуже багато спеціальних символів, такі як, наприклад, смайли і усілякі спеціальні символи. Офіційно це називається, що ви можете писати в рядку в Python будь-який символ Unicode. Unicode – це стандарт, про який ми будемо ще говорити окремо, але в цьому стандарті на даний момент можна писати 150 тисяч символів. І просто до прикладу символи, які ви можете писати в рядках Python, тут є приклади і смайлів, і спеціальних символів, і символів з різних мов, тобто це все ви можете писати. Тепер ми розбираємось з тим, які операції можна робити з рядками. І тут нам важливо згадати, що рядок – це послідовність символів, і що це впорядкована послідовність символів. Те, що це послідовність символів, означає, що це просто набір символів. Те, що це впорядкована послідовність символів, дозволяє нам звертатись до кожного символа за його номером. Нумерація символів починається з нуля. Якщо у нас є такий рядок інтерфейс Gigabit Ethernet 01, і ми хочемо звернутися до першого, наприклад, символу, нам треба написати такий вираз: line, квадратні дужки і всередині індекс. Індекс – це порядковий номер нашого символу. Через те, що індекси починаються з нуля, для того, щоб подивитись на перший символ, ми кажемо line, квадратні дужки і 0. Якщо нам потрібен другий символ, відповідно ми пишемо 1. Оцей синтаксис, коли ми пишемо ім'я змінної, далі квадратні дужки і там якесь число, це ми звертаємось за індексом.
Окрім того, що ми можемо звертатися до індексу від початку рядку, ми починаємо з нуля, ми також можемо звертатися з кінця. Тоді ми починаємо з мінус 1. Тобто, якщо ми говоримо зараз мінус 1, це у нас буде одиниця. Тобто це останній символ. Візуально це виглядає так, що спочатку ми йдемо з нуля, і коли ми хочемо сказати, нам треба останній символ чи передостанній, ми йдемо з мінус 1, далі мінус 2 і так далі. Якщо ми звертаємось до індексу, якого не існує в нашому рядку, тобто немає стільки символів, ми отримуємо виняток. Наприклад, давайте скажемо 100. Ми отримали виняток index error. І він говорить, що в цьому рядку немає такого індексу. Якщо б ми хотіли уникнути цього винятку, ми могли б чи опрацьовувати виняток, ми навчимося це робити, чи ми можемо через функцію len перевірити, скільки там символів, і тільки потім вже виконувати команду line і якийсь індекс, знаючи вже заздалегідь, що у нас такий індекс є. Дуже важливий тут момент, який не стосується рядків чи індексів, це те, що якщо ви бачите, що я десь пишу, наприклад, 0 чи 1, чи рядок якийсь, ви завжди можете замінити це змінною. Тобто я можу написати індекс, наприклад, в змінній індекс 1, написати тут 0, написати ще індекс 2. Це у нас буде, наприклад, мінус 1. І тепер я можу використовувати ці змінні для того, щоб отримати якісь символи за індексами. Далі я говорю line. До того я говорила line 0 в квадратних дужках, а тепер я можу сказати line індекс 1. Тобто я можу використовувати змінну замість конкретного числа. Так само я можу сказати індекс 2, і буде вже одиничка. Кожен раз, коли я пишу десь змінну, замість змінної підставляється значення, на яке вона посилається. Тобто цей вираз line, квадратні дужки індекс, перетворюється в line, квадратні дужки мінус 1. Окрім того, що ми можемо звертатись до символів конкретних за індексами, ми можемо робити також зрізи рядків, вказуючи діапазони номерів індексів. Коли ми робимо зріз рядку, ми отримаємо новий рядок. Коли ми робимо зріз, ми говоримо, що нам потрібні символи з по. І, наприклад, ми говоримо з нульового, давайте скажемо по восьмий. В результаті ми отримали рядок, в якому є символи з нульового по восьмий, не включаючи восьмий. Якщо ми подивимося, що знаходиться за восьмим індексом, там буква І, але вона не включена зараз в наш рядок. Це тому, що коли ми робимо зріз, ми вказуємо, з якого індексу включити символи, по який, але не включаючи друге число. Зрізи ми пишемо так само в квадратних дужках, але ми пишемо з якого індексу по який через двокрапку. Якщо ви не напишете перший індекс, це означає з першого символу. Якщо ви не напишете останній символ, це означає до останнього. Тобто ми можемо сказати, наприклад, з 10-го символу до останнього. Також у зрізі ви можете вказати крок. Тобто ви можете сказати, кожен який символ брати. За замовчуванням кожен символ береться. Але ви можете, наприклад, сказати, мені потрібні символи з нульового по восьмий, але кожен другий з них.
Чи, відповідно, якщо ви хочете сказати всі символи, але кожен другий, буде ось так. Ми пропустили перший індекс, це значить з першого символу, ми пропустили другий індекс, це значить до останнього індексу. І двійка в кінці означає кожен другий. Як і з індексами, ви можете використовувати тут змінні. Ну і, власне, ви змінні можете використовувати в будь-якому місці, де ви пишете якийсь конкретний об'єкт, тобто там, де ви писали, наприклад, рядок чи число. Але я поки що декілька прикладів вам ще покажу, просто щоб у вас запам'ятовувалося те, що ви можете використовувати змінні тут. Робимо змінні і говоримо, нам потрібен індекс. Ну, наприклад, давайте скажемо п'ятий. І тепер ми робимо зріз. Ми говоримо, нам потрібен зріз з індекс по, і ось тут ми можемо зробити дуже цікаву штуку. Якщо нам потрібно, наприклад, 5 символів, ми можемо сказати, нам треба зрізати з індекс, тобто з п'ятого по індекс плюс 5. І у нас в результаті 5 символів. Тому що ми сказали зрізати з п'ятого по 10, не враховуючи 10. Тобто 5, 6, 7, 8, 9. П'ятий символ – це пробіл, тому може його не дуже тут видно, але він є. Ну і тут важливий момент зі зрізами. Якщо ми пишемо, наприклад, зріз з 7 по 10, то кількість символів, яка потрапить у зріз, це 10 мінус 7, тобто 3 символи. Тут знов пробіл потрапив, давайте я його наріжу десь, давайте скажемо, з 5 по 8. 3 символи. Саме через це тут досить зручно писати індекс, а потім, якщо вам треба 5 символів, ви пишете індекс плюс 5. І таким чином отримуєте рівно 5 символів. Ви можете використовувати в зрізах від'ємні індекси, тобто ви можете сказати, я хочу зріз з мінус 10 символу, ну і, наприклад, до кінця. Чи з мінус 10 по мінус 3, знов-таки не включаючи мінус 3. Також за допомогою зрізів можна прочитати рядок задом наперед. Ми можемо сказати line, далі сказати від початку до кінця, мінус 1, але мінус 1 зараз на місці кроку, тобто це не до останнього символу, а це саме крок. І у нас наш рядок навпаки. Якщо ми скажемо просто ось так, тобто дві крапки два рази, це означає від початку до кінця прочитати. Якщо ми скажемо від початку до кінця 1, це те саме, що від початку до кінця просто прочитати, тому що крок за замовчуванням 1. Якщо ми скажемо 2, це кожен другий символ. А от коли ми говоримо мінус 1, це означає рядок навпаки.